При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Між нами відстань 5791 кілометр. Між нами Києвом і оцією далекою африканською країною, Кенією. Село називається Реміто. Воно фактично знаходиться у підніжжя Кіліманджаро. І там намагається зараз знайти інтернет-зв'язок, зв'язок зі світом, з Україною, з Києвом, з рідним сніданком Аліса Якубович. Аліса, добрий ранок!
Доброго ранку!
Аліс, бачу тебе, бачу твоїх вихованців.
Ти чуєш?
Що вони співають? Тара-тан-тан.
Я так розумію, вони вітають нас, да, на своїй мові.
<laughs> Привіт і вам!
Вітаю, вітаю. У нас зараз урок музики. Дітей зараз урок музики, але вони хочуть передати привіт Україні. This is Ukraine, you can say hi.
Hi! Hi, bonjour! Hi! <laughs>
Клас.
Аліс, ти знаєш,
Я вийду, щоб вас було краще чути, але ви бачите атмосферу. Зараз практично вся школа, а це 368 учнів, вони зібралися на перший урок, урок музики, тому вам пощастило побачити їх усіх разом. А це, власне, я знаходжуся на території школи, вона біля підніжжя Кіліманджаро. Кіліманджаро тут видно просто кожного ранку. А що взагалі мене найбільше вразило тут, це те, що діти, вони живуть поруч з дикими звірами. Тобто на територію школи можуть приходити зебри, антилопи, і діти до цього звикли, і вони не бояться звірів. Друге, що мене вразило у цій школі, те, що вони не мають достатню кількість стільців, і вони переносять стільці з класу в клас, щоб просто у них була можливість сидіти та бачити вчителя. От, тому це залежно від розкладу. А третє, що мене вразило, це директор школи. Я зараз з ним познайомлю. Буквально одна секунда, і він вийде на зв'язок з нами. Ось, це Джеймс. Джеймс.
Yes, hello, I'm James, head teacher at Risa Primary School, and I'm happy to have Alice here together with my students.
Hi.
They are doing a very good work and very grateful, and thank you for supporting Risa today.
Yes.
Thank you. Thank you. God bless you.
<laughs> Thank you, James.
Bless you.
Швиденько, швиденько перекладу. Він сказав, що він дуже радий, що є можливість навчати, що є можливість, що діти можуть вчитися в нас, навчатися комп'ютерним наукам. От, і директор сприяє повністю цьому, тобто він ввів клас, він просто змінив розклад та зробив комп'ютерні класи у офіційний розклад школи. Ось, такі справи.
Аліс, дивись, ти коли туди їхала, ти хотіла зробити дві великі речі. По-перше, привезти туди воду, звичайно, і привезти туди інтернет, і довести, що скайп може бути безкоштовним. Я так розумію, що у них абсолютно різні уявлення про все на світі. Як проходять уроки там і тут? Ти можеш порівняти?
Так, це цікаве питання. Насправді ми провели інтернет. Це реально. Подивіться просто на цю пустелю. Подивіться, тут взагалі нічого немає. Найближчий магазин знаходиться десь, може, 50 кілометрів звідси. 50. І це по бездоріжжю. Тобто треба їхати десь годину на машині або півтори години на байку. От, ми провели інтернет, воду ще не провели. Це головна ціль, як проходять уроки, розкажу, відповідаючи на питання. Тобто ми збираємо один клас, наприклад, восьмий клас. І намагаємося їм показати через, ми виводимо на проектор Google і самі показуємо, як ми це робимо. Потім даємо дітям завдання, наприклад, пошукайте, де знаходиться Париж. І діти шукають, де знаходиться Париж. А потім кажемо їм, пошукайте, де ваше село знаходиться. І ми показували вчора, як працює Google Maps, як вони можуть просто дістатися до Парижа. Для них це просто інший світ, це космос, але діти дуже відкриті, вони просто дійсно, я бачу зміни, як за один урок вони вже знають, як користуватися Google, і вони розуміють повністю, як користуватися Skype. Skype ми навчили вчителів, і вчителі між собою зараз дзвонять одне одному по інтернету. Тобто це такий сюрреалізм. Сюрреалізм трошки.
Аліс, я так
Найбільша проблема, так.
розумію, ти знаєш, що на сам кінець тобі скажу, що в принципі діти наші і діти там абсолютно не відрізняються. У нас у деяких селах в Україні так само такі ж самі умови, і ти знаєш, і до Парижа з України так само далеко і дорого. І та безпосередність, яку ти зараз нам показала в самому початку, вона просто підкупає. Діти тягнуться до науки, і все це завдяки тобі. Пасибі, Аліса Якубович з підніжжя Кіліманджаро.
Давайте діти попрощаються з вами ще одну
А ну давай, давай, веди
Давай, давай.
секунду.
всіх своїх, давай, давай.
Can you say bye?
Bye!
Bye!
Bye! God bless you, як каже ваш директор. Аліса Якубович.
Дякую, дякую, студія.
Діти, Кенія, Кіліманджаро, наука, Париж, скайп і вода. Все, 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 все там знаходиться. Де є Аліса Якубович, там стикаються абсолютно різні речі, знаходять спільну мову.